Є просто вживане обладнання, а є сертифіковане вживане обладнання CAT. Ретельно відібране, перевірене, яке пройшло технічне обслуговування відповідно до високих стандартів компанії Caterpillar. Така техніка CAT була в експлуатації не більше 5 років, проте вона така ж якісна і надійна, а також має безліч найсучасніших функцій, як і нові машини. Багато машин надходять до нас прямо з наших парків орендованої техніки. Ви точно знаєте, як доглядати за вашою машиною, адже вам надається вся задокументована історія технічного обслуговування. Щоб мати статус CAT Certified, кожна машина повинна пройти суворий технічний огляд по 140 позиціям: кабіна, навісне обладнання, ходова частина або шини, циліндри і шланги, фари і дзеркала, робочі інструменти і багато іншого. Все повинно відповідати суворим стандартам якості. В іншому випадку ми ремонтуємо обладнання, використовуючи тільки оригінальні запасні частини CAT. Всі машини так само проходять найсучасніше технічне обслуговування. Для кожної з машин діє програма захисту обладнання, яка покриває несправності більше 70 компонентів силової установки і гідравлічної системи. У результаті сертифікована стара машина CAT виходить як нова. Ви можете їй довіряти, адже вона забезпечить вам відмінну продуктивність. Ми гарантуємо вам впевненість та спокій за роботу такої машини.